Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо от безпосередньо із нинішньої ситуації непевності. Які її загалом можуть бути причини? Це от така снігова куля чи спецоперація росіян? І загалом, якщо говорити, чому саме зараз вони з'явилися, оці вкиди в іноземних ЗМІ?
Ну, це завжди, коли є певне провисання великих рішень, а треба розуміти, що великий законопроект про підтримку України і Ізраїлю, такий комплексний, він, по суті, переламлює хід історії. І поки є провисання, росіяни завжди забомблюють медіа такою, ну, я б сказав, наративами сумнівів, наративами підозр. І це звичайна практика. На жаль, з українського боку нічого подібного, щоб превентивно протидіяти цьому, не робиться. І це насправді недопрацювання. Ну, у нас не такі можливості, як в росіян, але тут треба було б координуватися із Євросоюзом, який має хороші програми на контрпропаганду російську, ну і, звичайно, Сполученими Штатами. Зараз природнім, до речі, природнім союзником за цих обставин виступає для нас Ізраїль, і можливості Ізраїлю теж треба використовувати.
От якщо говорити про те, що західні ЗМІ поширюють думку про те, що можливо поразка України, як взагалі нам на це реагувати? Яким чином воно відбувається на нас? І чи можемо говорити про те, що це якось допоможе розбудити західну цивілізацію від летаргійного сну?
Ну, по-перше, Україна приблизно, скажімо так, оголосила свою рамку перемоги – це відновлення територіальної цілісності. Ну і плюс репарація. Ми ж не знаємо, що є перемогою для росіян. Російська пропаганда робить все, що завгодно, аби не назвати мету агресії проти України і ну, приблизні параметри перемоги, що вони готові визнати перемогою своєю в цій війні. Тому західні партнери за цих обставин не можуть протидіяти, щоб, ну, скажімо так, звузити цю рамку бажань російських. Ну, але принаймні вже точно ті кроки, які робляться по витісненню Росії з європейського ринку вуглеводнів, і ті кроки, які ну, пов'язані взагалі із обмеженням, наприклад, торгівлі обробленими алмазами. Тобто є великий, великий комплекс обмежень економічних, які і дають ефект, але не дають такого, ну, обвального ефекту, коли б російська економіка посипалася. Через що багато українців, в першу чергу, підозрюють, що Захід не щирий у бажанні обмежити і зупинити Росію. І цим якраз цією ситуацією користаються російські пропагандисти, які постійно сиплють сіль на рани, м'яко кажучи.
А якщо от говорити загалом про західні країни, то чи можуть вони сприймати цей варіант як свого роду реалістичний розвитку подій в Україні?
По-перше, поразка України буде поразкою західного світу. І якщо таку поразку західний світ готовий прийняти, хай тоді рахує наслідки такої поразки. Тому що, ну, українці на передовій, українці – це, ну, така межова країна, яка всі біди, всі можливі біди від російської агресії вже спробувала на собі. Фактично, це все дії геноцидного характеру, і ми б хотіли, щоб світ, демократичний світ, якраз зрозумів всю трагічність ситуації України. Але якщо не встоїть Україна, то тоді доведеться воювати з Росією не лише із росіянами, а й частково відмобілізованими окупантом українцями в складі російської окупаційної армади, яка навалиться на Європу. Тут треба розуміти, що найзагрозливіша ситуація в Балтійських країн, бо країни Балтії, вони були в складі Радянського Союзу, і Путін має велике бажання відновлювати Радянський Союз. Тобто, по суті, навіть сама торгівля з Росією є підтримкою путінізму. І це дозволяє українцям, ну, так би мовити, дуже підозріливо і недовірливо ставитися до європейських партнерів. Адже, по суті, Путін заробляє гроші на війну з Україною на європейських ринках.
Чи можемо ми чекати на те, що приймемо все-таки справжні санкції проти Росії? Бо очевидно, що ті, які приймалися раніше, вони не призвели до її краху економіки.
Я думаю, що Захід приймає санкції з оглядки на власні ринки і на структуру ринку праці, зокрема, тому що якщо обмежуються ці ринки праці, люди опиняються на вулиці, вони з протестами виходять і зносять ну, вибрану владу. Це демократія. Тому Захід встановлює санкції з огляду на власні ринки праці, на якість споживання внутрішню і навіть перехід на військові рейки, тобто, ну, таке інвестування в військову промисловість, військово-промисловий комплекс, теж робиться на озирці на те, що структура ринку праці, ну, не повинна постраждати, навпаки, розширитися і, ну, стати мотором нарощування валового продукту. Що ж до ну, таких дій зі швидким негайним ефектом, то я вважаю, що масова передача озброєнь була б якраз більш корисна для України, бо ефективні дії українських військ, вони б давали час для переформатування ринків праці і, ну, власне, навіть інформаційного тла в тій чи іншій країні. Бо все-таки ну, більшість європейських країн живе, по-перше, інерцією того, що безпекова парасолька Сполучених Штатів нависає над ними, і вони захищені Збройними силами США в першу чергу, ну і своєю належністю до НАТО. А друге, те, що, по суті, ну, українські збройні сили є прообразом зовсім іншої архітектури безпеки в Європі. Українська перемога створює, ну, абсолютно безпечний простір на майбутнє століття ціле. Але ж багато хто не готовий погодитися з роллю і місцем України ну, в зв'язку з перемогою в повоєнному світі, бо доведеться рахуватися з Україною як з гіпервпливовою країною. Багато старих європейських демократій дещо не згодні з цією місією, новою місією України. Їм комфортніше тихо підгодовувати путінізм, його там, ну, торгувати з ним, ніж піти на радикальне переформатування безпекового простору і спробувати, ну, зіграти у власну суб'єктність в безпеці європейській.
От група «Рейтинг», вона оприлюднила результати загальнонаціонального опитування, яке вони провели наприкінці минулого місяця. І от за очікуваннями половини опитаних, ситуація в Україні саме цієї зими вона залишиться незмінною. Це 51%. Також українці от очікують взимку покращення ситуації на фронті, але погіршення, тим не менше, ситуації в економіці. Також є очікування стосовно ситуації на фронті. Вони, до речі, найбільш оптимістичні. У покращення вірять саме 46% людей. А от за песимістичними даними, то очікування саме лідирує економіка, там все-таки 34 респонденти. От з вашої точки зору, наскільки ці відсотки навіть збігаються, до прикладу, із вашими?
Ну, вони цілком об'єктивні. Я, до речі, ну, дуже рідко скептично оцінюю роботу групи «Рейтинг», бо це справжні професіонали. Єдине, що, ну, там є такі маленькі хитрощі, які інколи робляться на догоду замовнику опитувань. Ми це прекрасно розуміємо, але дивіться, в цілому, чому низькі очікування від економіки? Тому що економіка більш інертна, ніж війна. Тобто в нас з коліс фактично відбувається постачання на війну і оголошені, ну, от, наприклад, ефективність і ну, циклічність допомоги через такий майданчик, як Рамштайн, ми вже звикли, що щомісяця відбувається великий пакет військової допомоги від різних країн по-різному, але це ніхто не відміняє. Рамштайн працює як часики з коліс. Натомість економіка не працює, економіка інертна, економіку давно під'їдали не, ну, я б сказав, нерозумними управлінськими рішеннями, нерозумними змінами законодавства, далі пограбуванням місцевого самоврядування. І, до речі, центральна влада націлена на подальше пограбування місцевого самоврядування, а це гарантовано призведе до падіння економіки.